А тепер уявіть собі, іде сесія Верховної Ради, і народні депутати читають прізвища своїх колег, народних депутатів, червоних директорів. Звучить прізвище народного депутата, помічника радника президента Леоніда Кравчука. Звучить прізвище прем'єр-міністра України Леоніда Кучми. Звучить прізвище полковника Служби безпеки, начальника секретаріату Служби безпеки України. Я думав, що Верховна Рада вибухне. Народні депутати почали добивати, щоб була створена тимчасова слідча комісія для розслідування цих фактів, які були викладені мною і Анатолієм Єрмаком. Ми знали з Анатолієм Єрмаком, що цієї слідчої комісії створено не буде. Самі розумієте, кого торкалося. Голова Верховної Ради України, світла йому пам'ять, Іван Плющ, дає вказівку, протокольне доручення, хай Генеральна прокуратура проведе перевірку. Під вечір я зателефонував Віктору Шишкіну, і от ми зустрічаємося по цьому протокольному дорученню голови Верховної Ради Івана Плюща провірку матеріалів, які ми опублікували з Толіком Єрмаком. Уявляєте ситуацію? Начальник відділу військової контррозвідки, полковник Григорій Омельченко і генеральний прокурор, народний депутат України Віктор Шишкін зустрічаються не в робочому кабінеті генерального прокурора Налізницького, не в моєму таємному офісі, де знаходився наш відділ, а на схилах Дніпра. При цьому вжився відповідні конспіративні заходи, щоб не можна нас було прослухати, зафіксувати і так далі. Прогуляли ми з Віктором десь години півтори. Я розказав ті деталі, які не війшли в публікацію, і сказав йому одне, говорю: Вікторе, ні Генеральна прокуратура, ти як генеральний прокурор, не розв'яже цей Гордіїв вузол по одній причині. Тобі цього не дадуть зробити. Подивися, хто замішаний. Це ж, кажу, далеко ще не все.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.